Вітаю! Давайте розберемо деякі квадратні рівняння, які можна розв'язувати легко і просто. Отже, перше із таких рівнянь – це рівняння виду х додати 3 до квадрату дорівнює 25. Часто бачу, коли діти починають розкривати ось цю дужку, тобто пишуть х квадрат, додати 6х, додати 9 дорівнює 25, потім 25 переносять, отримують якесь квадратне рівняння і починають його розв'язувати. Насправді ж, тут можна пройти дуже короткий шлях. Давайте поміркуємо спочатку, яке число нам треба піднести до квадрату, щоб вийшло 25. Зрозуміло, що це може бути 5 в квадраті дорівнює 25, або це може бути мінус 5 у квадраті дорівнює 25. Тому найлегше з цієї ситуації вийти наступним чином. Записати, що х додати 3 дорівнює 5, або х додати 3 дорівнює мінус 5. І розв'язати ці рівняння вже не важко. Х дорівнює 5 мінус 3 або 2, і х дорівнює мінус 5 мінус 3 або мінус 8. Маємо два розв'язки швидко, легко і просто. Спробуй самостійно розв'язати таке рівняння. Х відняти 1 у квадраті дорівнює 49. Відповідь пиши в коментарях.